Вітаю вас! Закінчився наш курс «М'які пологи в просторі любові», де я була соведучою курсу і вела розділ по травництву для майбутніх матусь, для малюків, для безпечного їх побутового простору. І що повинна сказати? Навіть я, мама трьох вже дорослих дітей, отримала багато нової цікавої інформації. І уявляю, скільки важливого, нового для себе отримали майбутні матусі на цьому курсі. Курс, вважаю, став надважливою базою, яка містить всі потрібні знання на період вагітності від зачаття до першого місяця життя малюка. Уроки були живі, наповнені почуттям та живими зустрічами і розповідями тих, хто прийшов в домашні пологи батьків. І головне – це наші ведучі. Тетяна Мадісон, вона організатор цього курсу і справді потужна, впевнена, мати чотирьох діток, яка може надихнути на здорові, м'які пологи, відповісти і розвіяти будь-які страхи для майбутніх батьків. Олена Аксьонова, вона професіонал, неймовірна, світла, витончена, спокійна, яка знає відповіді на всі запитання та турботи теж майбутніх матусь. І вона, головне, що з базовою медичною освітою, це дуже важливо. Та в той же час вона розуміє зовсім нові підходи нашого часу, нового часу. Це нові відносини, де дитинка може прийти в просторі любові, в м'якому, до люблячих батьків. Як це все організувати, як виношувати. І наш курс настільки потужний в цьому плані і дуже різноманітний. І він, знаєте, схожий на такий український віночок, де зібрані такі різні квіточки, але вони всі працюють в одному полі, потужному і живому. Це і лікар-гомеопат, і акушерка, і енергопрактик, і кармолог. І в наш віночок вплелися бесіди батьків, хто вже пройшов свідомі пологи, домашні пологи, Так що це було дуже важливі зустрічі для розуміння, як це проходить. І наш курс став унікальним, який зібрав весь колективний досвід свідомого батьківства і прихід діточок зовсім нового покоління. Тож бути на землі миру, любові і добру.